У даному випуску, окрім розгляду нового пророцтва про останню битву біля Берез, я хотів би повернутися до однієї зі старих тем, у якій залишилося нез'ясованим найцікавіше, а саме пророцтво про три дев'ятки, остання з яких принесе мир Україні. Про дане провіщення я вже згадував ось у такому відео. На той час я ще не мав відповіді на питання, що це за три дев'ятки. Але тепер, коли ознайомився із пророцтвом про останню битву, битву під Березами, відповідь сама випливла на поверхню. Насамперед нагадаю ту інформацію, яку я виклав у відео під назвою «Пророцтво Мусія Вернигори про закінчення війни в Україні в польських історичних джерелах». Там я згадував про те, що у книзі, виданій у Почаєві тисяча сімсот вісімдесят сьомого року під назвою «Зміст богословського морального вчення» наведене славнозвісне пророцтво українського провидця Мусія Вернигори, і про таку книгу та це пророцтво згадано у творі українського етнографа дев'ятнадцятого століття Еразма Ізопольського, цитату з якого наводить польський історик двадцятого століття Пйотр Олександр Коструба у своєму дослідженні про Вернигору. А пише він таке: у другому провіщенні пророк сповіщає про настання цієї щасливої ери, по тому як відбудеться кровопролитний бій поміж захисниками та ворогами України. Цей бій відбудеться біля підніжжя могили Сорока. Легко зрозуміти, що щаслива ера – це період всесвітнього миру, про який існує дуже багато авторитетних пророцтв, починаючи зі Святого Письма і з книги пророка Ісаї. А могила Сорока – це найвищий курган в Україні скіфської доби, біля якого відбувся бій Максима Кривоноса зі шляхтою у середині сімнадцятого століття. Знаходиться цей курган на Вінниччині. У даній битві не було виявлено переможців, але в її результаті козаки мусили відступити.
У своєму відео про пророцтво Вернигори я висунув таку версію, що біля згаданого кургану може відбутися нова битва частин Зе Се У із російським десантом. Але тепер думаю, що скоріше за все така моя версія є помилковою, адже відповідна місцевість біля кургану Сорока не має особливого стратегічного значення, і висадка російського десанту тут є малоймовірною. А тим часом ми навіть не знаємо, як насправді стоїть наголос у даному виразі Вернигори, чи могила Сорока, а чи могила Сорока. Адже була колись битва і біля могили Сорока у вісімсот шістдесят третьому році. Та битва, у якій вірмени відстояли свою незалежність від арабів, розгромивши їхнє загарбницьке військо. І дане пророцтво Вернигори може бути алюзією до даної події, алюзією, яка вказує на велику битву, у якій українці мають відстояти свою незалежність від північного загарбника. А про все це я почав пригадувати саме тоді, коли детальніше ознайомлювався із інформацією про німецьке провіщення, відоме із доби Середньовіччя, яке має назву «Битва біля березових дерев». Знайшов я це провіщення в електронному англомовному збірнику пророцтв про останнього великого монарха, у тому збірнику, до якого часто звертався раніше. І тут прочитав таке. Щодо пророцтва про березове дерево, кажуть, що купець Віндекке першим записав пророцтво про жахливу криваву битву, яка відбудеться поміж двома чоловіками, очевидно, деякими великими лідерами поблизу березової землі, і яка триватиме два дні та дві ночі. Але усе це інформація, яка, здається, є загальнодоступною, принаймні англійською мовою. У тисяча п'ятсот сорок п'ятому році анонімний літописець у Лунені також записав пророцтво щодо битви такого масштабу, але його оригінальний текст, здається, недоступний в інтернеті. Наступний найкращий варіант – це слова шановного Варфоломія Гольцгаузера, роки життя тисяча шістсот тринадцятий – тисяча шістсот п'ятдесят восьмий, який у контексті своїх власних пророцтв згадував провіщення про майбутніх двох лідерів, які боротимуться в останній жахливій війні перед приходом великого монарха.
Компілятор далі додає, що він не знає, а чи Гольцгаузер використав при цьому запис купця Віндекке, а чи запис хронікаря із Лунені. Важливим є саме твердження, що битва під Березами відбуватиметься перед приходом останнього великого монарха до влади. На мою думку, скоріше за все, це буде битва біля села Березняки Сумської області Роменського району, села, яке знаходиться приблизно за п'ятдесят п'ять кілометрів від кордону з Росією. Також можливо, хоч це і менш ймовірно, що така битва відбудеться біля села Березівка Краматорського району на Донеччині, яке наразі знаходиться практично на лінії фронту. Якщо вірити даному пророцтву, то ця битва буде найбільш кровопролитною у цьому протистоянні. І у цій битві Збройні сили України переможуть ворога, на що власне вказує також пророцтво Вернигори. А позаяк Гольцгаузер пише, що ця битва передуватиме приходу до влади великого монарха, то випливає висновок, що й Алоїз Ільмаєр, відомий пророк двадцятого століття з Баварії, також провіщає перемогу українцям у цій битві, адже він стверджує, після перемоги імператор буде коронований папою. Скільки часу це все триватиме, я не знаю. Я бачу три дев'ятки, третя приносить мир. Перш ніж все закінчиться, частина людей загине, а решта буде боятися Бога. Закони, які несуть дітям смерть, будуть скасовані. Тоді настане мир. Я бачу три блискучі корони. Про дане пророцтво Ільмаєра я розповідав у цьому ж таки відео про Вернигору, але на той час не міг зрозуміти, що означають ці три дев'ятки, третя з яких принесе мир. Сам Ільмаєр побачив ці три дев'ятки у своєму видінні, як і весь сюжет пророцтва. І якби ми не знали, що така остання битва у цій війні триватиме лише дві доби, то можна було б подумати, що триватиме вона аж двадцять сім днів, тобто тричі по дев'ять. Також, якби ця війна тривала менше за двадцять сім місяців, тоді можна було б подумати, що вона триватиме двадцять сім місяців.
Але продовжується вона вже близько трьох із половиною років, тобто понад сорок місяців. Тому на перший погляд здається, що пророцтво Ільмаєра про три дев'ятки є помилковим, адже двадцять сім років ця війна ніяк тривати не може. Але якщо ми з вами пригадаємо дати народження усіх шести президентів незалежної України, то виявиться, що лише два із них мають однакове число народження, і це число дев'ятка. Кравчук народився десятого січня, Кучма дев'ятого серпня, Ющенко двадцять третього лютого, Янукович дев'ятого липня, Порошенко двадцять шостого вересня і Зеленський двадцять п'ятого січня. Таким чином помітно, що дві дев'ятки президентами уже були, це Кучма та Янукович, а мир принесе третя дев'ятка, тобто той президент, який також народився дев'ятого числа, хоч і невідомо якого місяця. І можна стверджувати із певністю на дев'яносто дев'ять відсотків, що це буде уже наступний президент України. Звичайно, якщо це пророцтво правдиве. Як і кожне число, дев'ятка може бути як позитивною, так і негативною. Дев'ятки Янукович та Кучма виявилися вкрай несприятливими для України, а дев'ятка Тарас Шевченко виявився для України винятково сприятливим. Тобто щось середнє тут було б малоймовірним. Отож тепер ви отримали можливість прикинути на око, хто з відомих претендентів може мати якісь шанси на прихід до влади. Нагадаю, що дні народження у них такі. Валерій Залужний, восьме липня, Сергій Кривонос, двадцять шосте липня, Юлія Тимошенко, двадцять сьоме листопада, Олег Тягнибок, сьоме листопада, Юрій Сиротюк, десяте квітня, Лана Зеркаль, двадцять четверте червня, Юрій Бутусов, сімнадцяте червня, Анатолій Гриценко, двадцять п'яте жовтня, Кирило Буданов, четверте січня, Віталій Кличко, дев'ятнадцяте липня, Михайло Забродський, двадцять четверте січня, Дмитро Марченко, двадцять п'яте лютого, Дмитро Разумков, восьме жовтня, Сергій Притула, двадцять друге червня, Андрій Білецький, п'яте серпня, Святослав Вакарчук, чотирнадцяте травня, Сергій Стерненко, двадцяте березня, Олексій Арестович, третє серпня, Олексій Гончаренко, шістнадцяте вересня, Денис Прокопенко, двадцять сьоме червня, Дмитро Корчинський, двадцять друге січня, Гео Лерос, двадцять четверте квітня, Валерій Токар, сьоме серпня, Тарас Чорновіл, перше червня. Прошу вас, не обурюйтеся і не ображайтеся, якщо посеред реальних кандидатів ви почули також прізвища теоретично можливих технічних кандидатів. Про цих можливих технічних кандидатів я згадав лише для тих випадкових глядачів, які мають низький рівень інтелекту, отож не розуміють таких речей. Адже одна із національних меншин в Україні навіть вигадала такий термін «дуракостойкость». І він тут доречний. Адже декому потрібно незаперечно доводити, що навіть абсолютно технічні кандидати, ті чи інші, жодних шансів на перемогу не мають. Також зрозуміло, що екс-президенти Порошенко та Зеленський, які народилися в інші числа, також не матимуть шансів, якщо враховувати дане пророцтво. Цілком природно, що я тут не згадав жодного із колишніх впливових регіоналів, членів партії регіонів. Згадав лише Тараса Чорновола, який не був впливовим, а не згадав про цих функціонерів та олігархів саме тому, що дана війна змусила усіх українців їх зненавидіти. А ті території, де вони мали постійний електорат, наразі загарбані Арефією і так швидко повернуті не будуть. Отож, відповідно до даного пророцтва Алоїза Ільмаєра, які шанси можуть мати лише деякі із тих кандидатів, про яких я забув згадати, і які народилися дев'ятого числа будь-якого місяця. А решта лише впливатимуть на перерозподіл голосів. Звичайно, ті, які балотуватимуться. Впливатимуть на цей перерозподіл як і під час передвиборчої кампанії, так і під час самого голосування. А врешті-решт виборів може не відбутися взагалі, адже влада іноді міняється не лише унаслідок виборів, але й за деяких інших екстраординарних обставин. І насамкінець нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році ЗМІ публікували інтерв'ю ігумена одного із афонських монастирів. І цей ігумен стверджував, що війна в Україні закінчиться раптово. За словами цього ігумена, про це існує авторитетне афонське пророцтво, і така версія цілком кореспондується із німецьким середньовічним провіщенням про останню битву під Березами.